одинадцятого травня Надія Савченко зустріла свій день народження в Москві і не на Червоній площі, а в застінках, в тортурах. І сьогодні ми проводимо цю акцію з метою підтримки, з метою підтримки для її визволення, адже вона наша співвітчизниця, і ми не можемо стояти осторонь того, що наша Надія знаходиться там. Все прогресивне суспільство за те, щоб Надія була звільнена. Навіть Рада Європи піднімає це питання. Також сьогодні підтримаємо і ми. Ми з Надією, Україна з Надією, требухівські школярі, вчителі також з нею.
Шановні присутні, наша незалежна Україна завжди була ласим шматком для всіх ворогів. Нашу українську землю топкали турки і татари, монголи, шведи, поляки, чехи, вздовж і впоперек плюндрували, палили, вбивали українців гітлерівські нацисти. І ось уже більше року війну запеклу, яру, підступну, злу веде з нами Росія на чолі з її президентом Путіним. Наших українських дівчат і хлопців брали в полон, приковували до галер, заповнювали дівчатами-красунями турецькі, татарські, монгольські гареми. І ось сьогодні наша українська льотчиця, смілива дівчина Надія Савченко знаходиться у кремлівських застінках. І ми всі зібралися для того, щоб сказати ще наше тверде требухівське слово за нашу Надію Савченко. Волю Надії, волю Надії, волю Надії. Нехай вона зараз повернеться додому, побачить, як квітує наш український бузок, а там, до речі, в Росії він ще не цвіте, як починає цвісти калина, як співають солов'ї. На жаль, вона зараз цього нічого не бачить. Зараз ми надамо слово нашим учням, які скажуть своє требухівське, учнівське, патріотичне слово за Надію Савченко.
Батьківщина одна, це на школі навчали, і священні кордони її, і земля. Українці не раз ворогів подолали, та неждано нависла загроза з Кремля.
І знають всі, хто розв'язав мішок і висипав на нас страшні нещастя. А світ приниш, в усьому світі шок. Чи подолать нам Путіна удасться?
Фашист новітній слави захотів, здолавши незалежність українців, але зробив із росіян братів, для українців москалів-чужинців.
Із мінометів, градів, бубнів б'ють, вже схожий край на вилиняну хустку. Перетекла з Росії каламуть, зробить з Донбасу ворог хоче пустку.
За що вбиваєте, калічите людей, за що згорають у війні солдати? Будь прокляті вершителі ідей, що хочуть Україні шмат відтяти.
Тож скликай до гурту учнівську сім'ю і задзвонимо в дзвони, допоки не смеркло, не погубимо совість і пам'ять свою, і надію врятуєм від смерті.
Жила собі дівчинка-українка, сміялась, мріяла, ходила до школи і в Україну вірила, не шукала легких доріг, ходила прямими стежками. Небо вона любила, марила літаками, землю свою любила, не всім такий дар, зброю взяла до рук і волонтером в Айдар, а під щастям її схопили в полон. Налетіла на неї зграя чорних ворон, ті, що нахабно прийшли з чужої держави, а вона їм спокійно так. Україні слава! Тепер за ґратами, та незламна, нескорена. А вдома сестра і мама чекають стомлено. Усі ми її чекаємо, рідну, нашу. Молиться світ за неї, не можна інакше. Льотчиця Надя, їй не боятись висот, і там, на чужій землі, вона патріот. Мовчить, не стріляє твій автомат. Тримайся, ми всі з тобою, сестра солдат.
Дорогі учні, дорогі вчителі, проводячи цю акцію, є підготовлено лист звернення президенту Російської Федерації Путіну, російському народу, світовій спільноті, Міністерству закордонних справ Росії, України. Лист звернення до всіх людей доброї волі, громадян України та тих, хто живуть поза її межами, але в душі і серці є патріотами своєї батьківщини. Бойовий пілот Надія Савченко, яка воювала добровольцем у батальйоні «Айдар», була захоплена на українській території, позбавлена права на справедливий судовий розгляд та була незаконно передана Російській Федерації, щоб поставити перед судом через необґрунтовані звинувачення в тероризмі. Із формули давнього римського права читаємо: у разі сумніву справа вирішується на користь звинуваченого. То чому сьогодні, в двадцять першому столітті, не маючи прямих доказів злочину в українській льотчиці, її змушують терпіти моральні та фізичні знущання? Ми, педагоги та учні Требухівської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів, що на Київщині, всіляко підтримуємо всі акції, звернення щодо звільнення нашої співвітчизниці. Адже ми переконані, що вона справжній герой України, та, яка бореться за незалежну демократичну державу своїм прикладом. Надія Савченко вчить всіх нас, як треба любити свою країну, сміливо відстояти своє право та його захищати. Всі дії, які чинять російські слідчі та судді, судді, є порушенням Женевської конвенції, а також міжнародних пактів про права людини. Усі люди народжуються рівними і вільними в своїй гідності та правах. Вони наділені розумом, совістю і повинні діяти один до одного в дусі братства. Тому спільно всі разом ми повинні докласти великих зусиль, щоб зовсім скоро привітати Надію Савченко на нашій рідній українській землі. Ці листи будуть направлені президентам, Міністерству закордонних справ, ну і Надії Савченко також. І це ті тільки що школярі випустять голуби миру, які донесуть цей лист наших сердець до серця Надії Савченко.
Шановні учні, шановні вчителі, як подарунок для Надії Савченко ми оголошуємо конкурс на написання кращого вірша, кращого оповідання, на малювання кращого малюнка, присвяченого Надії Савченко. Термін одна неділя, тобто сім днів. Після цього ці всі вірші, малюнки, твори ваші ми спакуємо в один величезний пакет і відправимо туди, до Москви, для Надії Савченко. Передамо її або її адвокатами, або сестричкою, або мамою, які її там відвідують. Вірші можете писати на любій мові, на українській рідній, на російській, на англійській, хто на якій зуміє і кому краще виливається ваша думка в слова, якою мовою. А зараз я хочу надати слово Кирилу, який зачитає вірш на російській мові, тому що наша акція піде в інтернет, її будуть бачити російські учні, російські люди, буде бачити президент Путін. Можливо, він не зовсім розуміє нашу українську мову, тож хай почує цей вірш на російській мові, присвяченій Надії Савченко.
Смотрю на четкий профиль Нади, в ней смелость, в ней народа дух. Своей земле не сдаст ни пяди, она одна заменит двух. Какая преданность полету, какая верность до конца. Свободу дочери народа, позор чужинцам подлецам. Она свою страну спасала, стояла на своей земле. За что, за что в рашизм ее забрали? С лживым боссом на челе. Зачем с тропы накрапали на Надю лживый наговор? Вы заслужили не медали, на ваши головы позор. Ее в беде мы не оставим, все встанем, грудью заслонить. Ведь как бы, ведь как не вышли бы коша, шакалы, им дух свободы не сломить.
Шановні, ще раз підтримаємо нашу співвітчизницю Надю. Надю з днем народження. Наді волю! Повторимо. Наді волю! Наді волю! Наді волю! Слава Україні!